В Ужгородському скансені представили експозицію закарпатської вишивки. Дізнатися більше про традиційний український одяг у День вишиванки до музею завітали третьокласники другої школи разом зі своєю вчителькою.
Сьогодні день вишиванки. Мені цю вишиванку подарила бабуся. Вишиванка – це український одяг народний. Його дівчата одягають до нього ще віночки українські.
Мені дуже подобається День вишиванки. Це чудовий день, бо тоді Україна святкує в гарному убранні це свято. Дуже красиві квіти на вишиванці сплечені.
Педагогиня Андріана Карташова розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення діти почали більше цікавитися історією українців.
Їх цікавить життя. Ми маємо можливість порівняти. У нас є діти дуже багато в школі тимчасово осіб, які переселилися, і вони розповідають про життя, побутове життя у них. Ми розповідаємо свої якісь цікавинки. В основному цікавляться предметами побуту, вжитку, такими речами, коли ми, наприклад, зокрема, малюємо, нещодавно малювали українські хатинки, вони уточняли нюанси, які покриття, які були глечики, яким посудом користувалися. Ну, на такому побутовому рівні.
Виставку орнаментів різних етнографічних груп Закарпаття та архівні світлини кінця 19-го, початку 20-го століття представили музеї архітектури та побуту вперше. Зібрала взірці вишивки вчителька з Рахівщини понад 30 років тому. Тривалий час їх досліджували і лише цьогоріч вирішили представити відвідувачам.
У цій виставці ми зібрали, можна сказати, вишивку всього Закарпаття, всіх етнографічних груп. Це бойки, долиняни, гуцули і лемки. Тобто жителі гір і жителі долин.
Традиційно вишиване вбрання українок доповнювали намистом та віночками чи хустками. Прикраси вказували на соціальний статус та статки дівчини, розповідає працівниця музею Людмила Губаль. Спершу українські дівчата одягали найдорожчі прикраси – коралі. І дозволити собі їх могли не всі. А от згодом почали виготовляти намиста з бісеру, дешевшого матеріалу, але їх вартість компенсовувалась копіткою роботою. Одягали намиста українські дівчата та жінки в залежності від віку та події. В основному красувалися в церкві чи на гуляннях.
Ну, на повсякдень, то хіба що, скоріше всього, що ні, хіба що щось таке дрібненьке або те, що було оберегом. Наприклад, там щось мама зробила дрібненьке і сказала, що це тобі на щастя, і воно, як кажуть, весь час не знімалося. Або чи хрестики, які носили натільні, так, то воно не знімалося. А вже на свята, то, звичайно, Треба було показати всю пишність, всю велич, особливо там на великі свята, як коли до церкви йшлося Великодні, так, це вже, ну і тим більше дівчата де могли себе показати. Це йдучи до церкви.
Вишиванки на повсякдень та на свята теж відрізнялися, каже майстриня. Так і зараз вишивану сорочку одягають здебільшого до свята, але дедалі сильніше відчувається її цінність. Сорочка, вишита люблячими руками – наша духовна броня.